Михайле, як збалансувати одночасне дозрівання різних китиць? Бо нижні китиці вже плоди налиті, великі, а верхні лише починають зав'язуватись.
Коли ми вирощуємо томат, особливо індетермінантні томати високорослі, у нас перші китиці зазвичай, правильно задане питання, вони спочатку наливаються, друга китиця у нас більш менша, третя китиця ще менше, четверта, можливо, ще навіть ще цвіте. І для того, щоб рівномірно наливати всі плоди, потрібен правильний підхід в підживленні. Тобто в нашому випадку це на початку сезону ми зробили агрохімічний аналіз ґрунту, зрозуміли, який правильний підхід по підживленню, і в процесі вирощування ми просто правильно та дозовано проводимо підживлення як в корінь, так і по листу. Відповідно, коли в нас іде налив, якщо більш конкретніше сказати, і я вже сказав, що період дозрівання важливий калій для смакових якостей, тому коли в нас починається дозрівання перших китиць, то ми робимо акцент на калій, але й не забуваємо про азотну складову невеликій кількості для того, щоб підтримувати налив верхніх китиць.